Питання будівництва метрополітену в Донецьку порушувалося ще з 1970-х років. За спогадами Олексія Кубишкіна, тодішній перший секретар Донецького обкому Компартії України Володимир Дегтярьов висловлював упевненість у можливості будівництва метрополітену в Донецьку. З 1976 року Аркадій Бабенков, який на той момент був завідувачем відділу будівництва міськкому партії в Донецьку, разом із директором Промбуднідпроекту Кюне та іншими фахівцями робив спроби переконати Держбуд СРСР у необхідності будівництва метрополітену в Донецьку. Вони завершувалися до вищих інстанцій із листами, наголошуючи на наявності відповідних фахівців і проєктних інститутів. Держплан СРСР також заявив про нестачу коштів для реалізації проєкту з огляду на паралельні будівництво метро в інших українських містах, таких як Київ, Харків і плани на будівництво метро в Дніпропетровську. У вересні 1984 року в інституті Ленметрогімпротранс завершено технічне економічне обґрунтування будівництва метро в Донецьку. В першу чергу планувалося будівництво лінії довжиною 12 км з північної частини міста до Пролетарського району, яка мала проходити через аеропорт, залізничний вокзал, центр міста, умовні назви станції Совєтська, площа Леніна та Краснооктябрьська і Мушкетовська. Також Пролетарську Макіївську планувалось продлити метро як міжнародна лінія, тобто Донецьк до Макіївки. Наприкінці вересня 1985 року Донецька філія Укрвосток Гінтіс спільно з аналогічними інститутами Харкова, Дніпропетровська та інших міст закінчили попередні інженерно-геодезичні та гідрогеологічні вишукування траси першої черги метрополітену в Донецьку. У процесу вишукувань виявилося, що умови для будівництва метрополітену досить складні. Вони зумовлені насамперед тим, що траса буде проходити по виробках як діючих шахт та і занедбаних, де є порожнечі, викликані провалами поверхні.
15 серпня 1991 року почалася проходка першого стовпа Донецького метрополітену. Фінансуючи будівництво український уряд вперше в СРСР генеральним підрядником виступило не Міністерство транспорту будівництва СРСР, а комбінат Донецькшахтобуд, який побудував шахти Октябрьська імені Скочинського, Південно-Донбаська номер 1 і номер 3, проводив реконструкцію багатьох інших шахт. Будував будинки, школи, дошкільні заклади та багато інших об'єктів виробничої та соціальної інфраструктури. З 1992 рік початок спорудження вертикального стовпа номер 19 в сплаві річки Кальміус. 15 квітня 1992 року Донецька міська рада народних депутатів прийняла рішення про відведення дирекції Донецького метрополітену земельних ділянок для будівництва об'єктів метро із знесенням житлових будинків у Буднівському та Пролетарському та Ворошиловському районах Донецька. В подальшому трест Донецькшахтобуд напрацював великі борги. Кредитори в судовому порядку вилучали зароблені кошти. І одне таке будівництво, як метрополітен, не могло врятувати трест. У Донецький метрополітен запланований повільними темпами. До 2010 року споруджувався у Донецьку. Після велось лише незначне виділення коштів на відкачування води. Передбачалось, що першою гілкою метрополітену буде Пролетарська київська лінія, що буде складатися з 10 кілометрів залізничного полотна і комунікацій, 4 кілометри із яких на поверхні, 6 кілометрів під землею, 6 станцій депо і інженерного корпусу. Ділянка зв'яже центр міста з великим житловим масивом Східний. Станом на 2012 рік об'єкт знаходиться в занедбаному стані та частково затопленим. За деякими версіями, продовження будівництва на понівечену застарілому обладнанні неможливо.